Так, привіт, друзі. Більш детальне відео по бліснілкам зимовим судак окунь. Ось окремо не буду їх знімати, бо часу, на жаль, немає, не встигаю. По замовленню, це все замовлення, не пишіть, куплю, не куплю, не пишіть, будь ласка. Якщо нові замовлення, тільки після Нового року вже, будь ласка, друзі, бо я, чесно говорю, я не встигаю. От якось так, почнемо, друзі. Перше, це у нас шершень, ну таке, на любителя, поняли? Дуже тонесеньке, це під якісь такі речі, ось там з контролем дна. Ось з титаном я ще експериментую. Ось, складається вона, ну ви зрозуміли, телескопічна. Ось друга позиція це, друзі, дивіться. Ось вони отакі два. Це Гедзі. Гедзі тут іде два, тут три хлистик, тут десь 0,9, здається. Ось це такі під нормальні приманочки. Я пишу тут 8-16, я думаю, можна трошки більше, трошки менше. Вона дуже легесенька. На 45-й катушці. В цьому році на великій катушці 55 майже нічого не робив. Є свої нюанси. Да, там леска буде кольцями, але вага, друзі, набагато менше. Оця катушечка, бачите, я вже далі не буду, раз покажу вам. Ось, вона досить хороша, бачите, йде на желізній осі. Тобто її не знаю, що треба зробити, щоб її зламати. Ось так воно виходить. Ось тут довжина, я не пам'ятаю, яка, вона може бути будь-яка. Тут можна коротше, тут можна довше, з цим можна всім грати. Це все під замовлення. Ось так розбирається, бачите? А, ця хлистик 35, тобто зборів на 35 виходить. От якось так, друзі. Так, наступне у нас що йде? Геть телескопічний, бачите? Ось, це доволі жорсткий він, доволі непоганий. Я пишу від 5 до 15. Я думаю, що на невеликій глибині і мікрон ви відчуєте. Ось, а так 3-5 можна ловити, бачите? Чим добре, от для тих, хто любить, щоб воно вам злітало, щоб ви там відкрили, воно там зматувало вам. Балансірчик падав, це дуже добре. Фрикціон не настроїте, на жаль. Тобто в теорії можна туди насунути гаєчок, але я пробував, виходить колхоз. Воно не завжди, воно буває гайку підхватує, розкручує таке. Тобто розраховувати тільки на те, що працюємо з стопором, ну, от, і з тріщоткою. От якось так, бачите, друзі, збирається ось він. Так, друзі, це у нас телескопічні. Телескопічні. Так, наступне у нас виходить комар. Це суто ловля окуня. Бачите, він тонесенький. Ось, можна зробити взагалі тонесенький, можна чуть жорстче ловити. Ну, я вважаю, що по чуйності в них там різниця невелика. Ось, ну, вона є. Ось, але дуже тонкі я не люблю робити, тому що їх дуже часто ламають. На рибі поломок ще за мою практику не було. В основному ламають, б'ють ящиком, кидають в землю і тому подібне. Тобто я їх роблю небагато, бо все ж таки я несу гарантію за свою продукцію, потім приходиться їх постійно ремонтувати. Але на рибі вони не зламаються. Головне акуратно до них відноситись. Бачите, ось такі вони. Ось де ще вони є. Ось такі, такі. Збираються, друзі, ось так, бачите? Ось.
Ось він. Ось тут гаєчка зажимна. Тобто там на 2-3 метрах зацепили окуня на 5 кг, він вам попускає. Ось, працює дуже, дуже добре. Ось, але коли глибину відміряти, треба руками відщитувати. Ось так вже не вийде, щоб відщелкнути, воно вам падав, приманочка падала на дно. Все руками. Але воно того варте, коли треба там на невеликих глибинах ловити, щоб воно вам стравлювало тоненьку, тоненьку лесочку, він вам фрикціон допоможе. Так, друзі, наступне, що у нас? Наступне у нас Гедзь. Гедзь теж двоскладний, але тоненький. Тобто, по суті, тут бланк от, 2,5. Ось, він іде як в комарі двохскладному окуньовому, от, короткому, але тут катушка інша, бачите? Тобто для тих, хто любить, щоб знову ж таки скидувати. Плюс дуже багато моїх друзів на кризі, коли там край там знайшли судака і хочуть покидати, витягують оці комарі прості і ловлять от такими бланками, ловлять судачка. 3-5 грам балансири можна підкидувати без проблем. Ось, тому для кого, кому потрібно щось таке, щоб можна було і так, і сяк, ось, то такий варіант, звісно, краще. Ось, що можна і на глибинах половити, і окуня половити, але таке, фрикціон ви тут не настроїте. Не настроїте. Ось, ну поставили чуть товщу лесочку, я думаю, буде good. От така вона, бачите? Ось так от. Собирається, ось така вона виходить. Ось. Наступне у нас іде, ну, комар класичний, мій короткий, двоскладний, бачите? Ось, той же самий бланк 2,5, тут 0,8, здається. Ось його робота. Ось такий самий оптимальний варіант для окуня. Якщо ловиш для окуня, більш нічого, це саме, саме кращий варіант. Чому? Тому що у нас виходить, ось, можна настроїти фрикціон. Єдина проблема, не можна повністю зажимати і переносити його з морозу там, в тепло, буває, що вириває оцю ось. Коли її пережимаєш, і з зміною температури буває вириває. Ось тому з цим акуратно. Ніколи не зажимайте, він не повинен бути ніколи зажатий. Плюс ще соєдинення всіх двохчасних, в мене тут карбон в карбон. Яка проблема? Він рано чи пізно тут підтирається. Тому я зразу, коли їх роблю, зразу наношу ось сюди на кінчик. На кінчик сюди чуть-чуть суперклея, бачите, ось тут. Він чуть підстирається, коли вже починається болтатись, опять берете на пальчик чи на голочку чуть-чуть суперклею, ось сюди наложуєте. От, і все воно працює далі. Я пробую, я купляв, у мене були інші з'єднання, наприклад, там желізні. Тобто сюди ми ставимо папу, сюди маму, але там саме з'єднання важить 5-6 грам. До 10 в залежності від розміру. Тому лишня ця вага, вона того не варта. Ось, а тут акуратненько, акуратненько вони працюють руками. <clears throat> От, якось так, друзі. Все тоді. По новим замовленням пишіть після Нового року десь так. Ось, раніше не візьму, бо мені вистачає роботи, друзі. Все тоді, до зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити.